Гроші на очисну споруду.
Вже зроблено низку слідчих дій, проведено, в тому числі огляди.
Прокуратура відкрила кримінальне провадження. До світлого дня світлі вчинки.
Самотужки вилікувати дитину це неможливо.
Вартісного лікування потребує Віктор Переваруха. Вокальна перемога.
Це був дуже такий хвилюючий момент. Я десять хвилин стояла на сцені.
Сумчанка приїхала з Харкова з нагородою. Рада вітати на каналі ЮА Суми. Про все найголовніше за четвер, сімнадцяте березня, дізнаєтеся за мить. Починаємо з продовження теми будівництва біоочисних споруд у селі Червоному. Говорили ми про це вчора, а вже сьогодні Сумська місцева прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом розкрадання, привласнення та розтрати одного мільйона трьохста тисяч гривень бюджетних грошей. Про це сьогодні заявив представник прокуратури на нараді у райдержадміністрації.
Під час цього розслідування вже зроблено низку слідчих дій, проведено, в тому числі огляди, які підтвердили, що роботи не виконані. Допитано ряд людей і вживаються всі заходи, спрямовані на встановлення причетних осіб. Я не можу зараз називати конкретних осіб, тому що не пред'явлені підозри у справі. В разі пред'явлення таких підозр обов'язково громадськість буде невідкладно повідомлена.
Також на засіданні порушили питання про те, хто та фірма, що виконує роботи, і чи вся проектна документація унормована.
Воно насправді було виконано. Фірма «Суми Інвестпроект», яка робила проект по об'єкту у Червоному селі, і, як мені сказали ці працівники у приватній розмові, що вони не могли його зробити, тому що немає ні досвіду, ні яких там дозвільних документів у них це робити.
Почули прізвище?
Тому вони залучили якусь там львовську фірму.
Всього на проект виділили півтора мільйони гривень з обласного бюджету. Засідання в Сумській ОДА із львів'янами, безпосередньо проєктувальниками біоочисної у Червоному, нещодавно закінчилося. Там працювала наш кореспондент Катерина Гладенко. Допоки лише відомо, що на нараду знімальну групу та мешканців села Червоне не пустили. Про результати зустрічі розповімо завтра. Слідкуйте за нашими випусками. Учора ми повідомляли, що прокуратура області направила клопотання до Зарічного райсуду щодо зміни запобіжного заходу для екс-голови Сумської ОДА Володимира Шульги. Пропонують тримання під вартою замість призначеного особистого зобов'язання. Про це заявила начальник відділу прокуратури області Вікторія Постоленко. Сьогодні ми отримали коментар від захисника підозрюваного.
Підстав для зміни запобіжного заходу взагалі немає. Володимир Петрович з'являється на допити, дає покази. У нього була операція, але і це відомо прокуратурі. Ну, але бачите, тож будемо в суді доводити. Це є давлення на підозрюваного.
Клопотання прокуратури розглянуть у Зарічному райсуді завтра о тринадцятій. Екс-очільника області звинувачують у шахрайстві, службовій підробці та заволодінні чужим майном. У Сумах обшукали комунальне підприємство «Міськсвітло», Служба безпеки та прокуратура. Обшук проводили в рамках кримінального провадження, яке розпочали за заявою колишнього заступника директора підприємства Олексія Макарюка.
Метою обшуку було вилучення документів, які необхідні для подальшого розслідування. Документи ці, документи ці вилучені, надалі буде проведений їх аналіз із залученням спеціаліста, і потім можна буде говорити вже про якісь, можливо, висновки.
Якщо прокуратура з С Б У разом порахувала, що так потрібно, ми допомогли, ми не, не, ніяких зовсім заперечень не ставили, ми навіть допомогли, допомогли документи опис зробити, чим могли, допомогли. Нам нічого скривати, нічого ми оскаржувати не будемо.
Нагадаю, п'ятнадцятого лютого заступник директора «Міськсвітла» публічно звинуватив керівництво у розтраті бюджетних грошей, недбалості та зловживанні службовим становищем на закупівлі витратних матеріалів, світлотехнічної продукції та запчастин. Проекти для Сходу. сто п'ятдесят тисяч гривень на ініціативу пропонує Міжнародний фонд для реалізації ініціатив у східних регіонах. До конкурсу від фонду «Відродження» запрошують громадськість із Сумщини. Конкурс проходитиме у два етапи. Вимоги – подавати пропозиції на певну тематику.
У наступному конкурсі регіональному у нас буде два пріоритети. Перший з них пов'язаний з антикорупційною діяльністю і підтримкою реформ як на міському рівні, так і, наприклад, реформа децентралізації. Я думаю, що буде поширена інформація по всій Сумській області. І другий пріоритет, він пов'язаний з налагодженням взаєморозуміння, допомогою тим, хто постраждав в зоні АТО.
На Сумщині вже працюють за підтримки цього фонду. Наприклад, діє ініціатива щодо безоплатної правової допомоги.
Тривають візити юристів, адвокатів, професіоналів у віддалені села. Це Сумський, Білопільський, Краснопільський райони. Тобто в ті населені пункти, де немає адвокатів, де людям дуже важко самим дістатися до районного центру навіть за якісною допомогою.
До світлого дня світлі вчинки. Зробити їх можна в рамках акції, яку шостий рік поспіль проводить наша телерадіокомпанія спільно з Сумською єпархією в період Великого посту. Гроші традиційно збираємо для онкохворих дітей. Далі історія про одного з них – сімнадцятирічного Вітю Переваруху. У Віті одне із найтиповіших онкологічних захворювань у дітей – гострий лімфобластний лейкоз. Діагноз встановили в серпні після півтора місяця пошуку причини нездужання. Лейкоз та госпіталізація перервали навчання в кадетському корпусі.
До цього були такі плани вступати до вищого військового навчального закладу, але, на жаль, через хворобу ці плани довелося змінити. Найпершим чином це просто приїхати додому.
Вже там всім разом, да, підкинемо, щоб вже в один час там.
Позаду у юнака кілька курсів інтенсивної хіміотерапії.
Мальчик после лечения имеет состояние тяжелого иммунодефицита, как и все детки, не только Витя. И поэтому у него наверняка будут возникать на фоне поддерживающей химиотерапии, которую он будет получать дома, инфекционные синдромы, что он неоднократно еще будет госпитализироваться сюда.
Зокрема, на юнака чекає чотириразове введення ліків у спинномозковий канал та тривала підтримуюча терапія.
Фінансово тяжко, але є там допомога волонтерів дуже велика. От, у місті нас мої співробітники допомагали, там родичі, знайомі дуже багато допомагали. Самотужки вилікувати дитину – це неможливо.
Щоб допомогти Віктору, так само, як і всім іншим пацієнтам відділення онкогематології, слід нарахувати будь-яку посильну суму за реквізитами на ваших екранах. Знайти їх можна і на сайті телеканалу ЮА Суми. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини. Творчий дует. Поет Ігор Касьяненко та музикант Сергій Конос презентували сумській публіці спільну аудіоплатівку «Пори року». Вона концептуальна, назва треків відповідає назвам сезонів.
Мне тут струны рвал твой вчерашний гость. Все о звездах пел, а в глазах азарт. Я не стал твердить, ерунда, мол, брось. Я и сам такой, понимаю, март.
Працювали над диском близько року. Самі ж автори говорять, конкретних планів створити платівку не було. Усе вийшло випадково.
Це було таке, от е, сьогодні пишеться, пишеться. Не пишеться і не пишеться. Просто таке було, ходиш там по вулиці на рибалку, пішов з вудочкою, там закинув, карасика там піймав, що якась там тема йдеш, і все воно виливається.
Нагадаємо, аудіоплатівка «Пори року» побачила світ на початку цього року. Нині ж її поширюють у творчих колах. Кілька екземплярів відправили за кордон.
Диск э, раскупается потихонечку, мы делаем презентации, э, люди видят, слушают, да, то есть таких замечательных авторов, кому-то не нужна презентация, он так просто э, с- видит, слышит хороших авторов, любит их, и поэтому покупает диски. И у нас очень много дисков сейчас покупают за границу, потому что люди русскоязычные понимают ценность слова, и именно там она им кажется наиболее интересной и трогает очень сильно.
Перемогла співаючи. двадцятиоднорічна Анна Шульженко здобула нагороду в номінації «Вокальне мистецтво» на міжнародному конкурсі Grand Music Fest. Проходив він у Харкові з одинадцятого по тринадцяте березня. З чим повернулася дівчина та яке місце займає спів у її житті, дізнавалася наша Ірина Касьяненко.
Empty, all the avenues is crowded. Did they terrify the run, tumbling down, but then they fall.
Це уривок однієї з двох пісень, які виконувала Ганна Шульженко на міжнародному конкурсі «Grand Music Fest». Крім самого виступу, найемоційнішим вважає момент нагородження.
Коли все ж таки повідомили, що Шульженко Ганна зайняла перше місце, це був дуже такий хвилюючий момент. Я десять хвилин стояла на сцені з дипломом, із грамотою і стояла в такій ейфорії, не могла зрозуміти, що відбувається. Я не чула, що говорять поруч стоячі учасники, що говорять журі, що говорить ведучий.
Нагородою за перше місце стали диплом і кубок. Вони, за словами Ганни, є стимулом для подальшого розвитку, адже стати співачкою мріяла з дитинства.
Я почала співати, ще будучи в дитячому садочку. В другому класі пішла до музичної школи. Там я вокалом не займалася, але я грала на фортепіано. Але це ж все одно розвиває слух, здібності. В десятому класі почала співати і от уже шість років як професійно займаюся вокалом.
Зараз Ганна – студентка четвертого курсу Сумського вишу. Здобувати співочу спеціальність та готуватися до конкурсів їй допомагає педагог з вокалу.
Вона дуже талановита співачка, постійно наполегливо працює над самоудосконаленням, саморозвитком, самовихованням. З нею дуже приємне спілкування і всі подорожі на будь-який конкурс. Ми восени, восени були в листопаді на міжнародному конкурсі теж «Барви осені» в Києві, де вона в дуеті з Владиславом Кузьменко, він, до речі, художник, вони отримали гран-прі.
У найближчих планах Ганни Шульженко нові вокальні змагання.
От уже на носі через місяць будуть наступні всеукраїнські конкурси, обласні конкурси у місті Суми, «Студентська весна». Будемо брати участь у цьому конкурсі і будемо сподіватися на перемогу.
Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Таким видався цей день. Залишайтеся з нашим каналом і надалі. А завтра вранці о сьомій тридцять не пропустіть свіжий випуск новин від Юлії Марковської. Гарного вам вечора!